З першого березня на маршрути у Вінниці виходитиме більше трамваїв. Перший реабілітаційний центр для онкохворих створять на базі Северинівської лікарні. Психологічна підтримка військових за кордоном. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З першого березня на маршрути у Вінниці виходитиме більше трамваїв. В робочі дні курсуватиме шістдесят дев'ять вагонів, у вихідні – тридцять два. Також стане у суботу та неділю більше низькопідлогових трамваїв, повідомили в департаменті транспорту Вінницької міської ради. Вагони, обладнані платформою та відкидним пандусом, курсують на маршрутах залізничний вокзал «Електромережа», Барське шосе, залізничний вокзал «Вишенька», Барське шосе та «Електромережа», Барське шосе. Аби муніципальний транспорт Вінниці був ще доступніший та зручний для пасажирів на кріслах колісних, а також матусь з дитячими візками, було збільшено кількість рейсів низькопідлогових трамваїв, відповідно зменшено інтервали руху. Також впродовж кількох днів оновлять розклад руху громадського транспорту на зупинках. Вінвей, які мають низьку підлогу, відмітили окремою рамочкою. Перший реабілітаційний центр для онкохворих створять на базі Северинівської лікарні відновного лікування. Проєкт про співпрацю підписали з Подільським регіональним центром онкології. Лікарня має усе необхідне обладнання, а також комплекс процедур як традиційної, так і нетрадиційної медицини для проходження реабілітації. Також під час підписання проєкту було продовжено договір про співпрацю з керівником Северинівської лікарні.
Фізіотерапевти, ерготерапевти, реабілітологи допомагають відновитися після важких травм, поранень та інсультів. У Северинській лікарні відновлювального лікування, аби поставити пацієнта на ноги, там використовують як традиційну, так і нетрадиційну медицину – глинотерапію, фітотерапію, водолікування та підводний душ-масаж.
Була травма п'яткової кістки і травма хребта, то, звичайно, що звернулася сюди з відновлювальною терапією. Порадили, що тут непогано йде оздоровлювальний процес. Лікар назначає відповідні процедури для кожного пацієнта. Ну, різні є, от, УЗІ, там, магнітотерапія, камені, масаж, ну, от, потім глинотерапія.
Заклад розрахований на вісімдесят п'ять місць. За рік тут допомагають відновитися сотням пацієнтів.
У нас проходить реабілітацію по програмі медичних гарантій. Ми підписані пакети для реабілітації пацієнтів з захворюваннями кістково-суглобової системи і порушення із інсультами. Також реабілітація дітей з такою ж патологією кістково-суглобової системи з трьох років. Також займаємося військовими. У нас було, проходило декомпресію двісті шістдесят п'ять військових і сто військових проходило стаціонарну реабілітацію.
Маючи чималі досягнення у реабілітації важких хворих, Северинську лікарню обрали як центр відновлювання онкохворих. Проект співпраці підписали з Подільським центром онкології. У медзакладі відновлювального лікування з'явиться двадцять додаткових ліжкомісць та додадуться нові відділення.
Це напрямок надважливий, тому що, на жаль, раніше ми не приділяли увагу взагалі реабілітації пацієнтів з онкологією. А насправді досить велика кількість пацієнтів стає нашими, і в подальшому вони, на жаль, залишались сам на сам. Наразі в нас вже створено окремий підрозділ структурний клінічних онкологів, і наразі стає питання, вірніше стало питання щодо того, як пацієнт живе після того, як він з нами познайомився. Адже наразі рак – це не вирок, а це спосіб життя. І нам необхідно пацієнта навчити. Мало того, що з ним працює психолог,
Також під час підписання проекту з Подільським центром було підписано угоду з обласною радою про подальшу роботу директора медичного закладу Володимира Малащука.
Северинівська лікарня відновного лікування працює. Зараз послуги, які вона надає, надзвичайно є актуальними, тому що реабілітація, ми зустрілися з багатьма людьми з навколишніх сіл, географічне розміщення дуже добре, і людям не треба далеко їхати для того, щоб отримати можливість якісної медичної допомоги в частині реабілітації.
Об'єднання медичних закладів дозволить зробити їх більш фінансово спроможніми та, найголовніше, надавати вчасну та ефективну реабілітацію. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Твори екомайбутнє. Такий захід організували студенти та школярі вінницьких ліцеїв та вишів. У молодіжному центрі «Квадрат» вони презентували свої проєкти щодо поліпшення екологічної ситуації у Вінницькій громаді. Вони рекомендують розширити освітні та інформаційно-просвітницькі заходи у школах та вищих навчальних закладах. Пропонується також організувати екскурсії на підприємства, де проводиться сортування та переробка сміття.
Обговорити та створити проекти, які поліпшать екологічний стан Вінницької громади, зібралися молоді екоактивісти. Пластикові пляшки, бляшанки, скло, серветки та інші викинуті речі негативно впливають на навколишнє середовище, а постійні ракетні обстріли росіян завдають непоправну шкоду природі.
Зараз може впливати на це і допомагати. І тому такі заходи спрямовані на те, аби розглядати екологічні проблеми громади, формувати екологічну свідомість молоді, об'єднуватися з громадськими організаціями, з підприємцями, з компаніями, з молодіжними спільнотами для того, аби вирішувати ці питання і долучатися до їх вирішення.
Студенти та школярі пропонують організувати екскурсії на підприємства, де проводяться сортування та переробка сміття. Однією з ключових ініціатив стало впровадження сонячних батарей у школах та комунальних закладах для збереження електроенергії. Це, за словами учасників проекту, допоможе не лише зменшити витрати, а й сприятиме підвищенню екологічної свідомості серед молоді.
Молодь надзвичайно зацікавлена стосовно екологічних ініціатив, і молодь розуміє, що є реально нагальні потреби, які необхідно вирішувати, особливо в нашій громаді, в нашому місті. І, і саме такі екологічні ініціативи, де ми можемо перш за все поспілкуватися і зрозуміти основну проблематику, основну потребу молоді, що їм насправді необхідно, це якраз і є перша запорука того, що далі ми можемо розвивати цей напрямок ще більше.
Покликані не тільки вирішувати проблеми, але й популяризувати екологію, команди запропонували організувати екофестиваль «Молодь обирає чисте майбутнє» та фотовиставку «Доходи з відходів». Під час проекту своїм досвідом поділилася співвласниця торгової марки «Екосервіс».
Ми зараз не будемо піклуватися про екологію, то ми просто загинемо. Другого варіанту в нас немає. І якщо, наприклад, окупантів, які напали на нашу землю, ми можемо там перемогти, ми можемо з ними чи домовитись, там, чи ще що-небудь зробити, і якось виправити ситуацію, то якщо ми не будемо боротися за чистоту, за збереження навколишнього середовища, то в нас єдиний вихід – загинути.
Також активісти планують створити інформаційний ресурс «Екоінфо» на сайті міста, де буде розміщена вся необхідна інформація про екологічні ініціативи, успішні практики та можливості для активної участі молоді в екологічному житті міста та області. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
П'ять температурних рекордів лише за останній зимовий місяць зафіксували у Вінниці. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року був найтепліший за останні вісімдесят років. Найвища температура сягала плюс тринадцять градусів. Про глобальне потепління та його наслідки останні десятиліття постійно говорять екологи. І про його негативний вплив на нашу планету. Про те, як температурні зміни впливають на людей, тварин, рослини, дізнавався наш Євгеній Овсянніков.
Посуха, повені, засолення ґрунтів – це все наслідки, яке спричиняє глобальне потепління. Науковці пояснюють, що зараз уже до вимираючих видів та рідкісних рослин почали відносити тварини, квіти, дерева та кущі, яких століттями було вдосталь на землі.
Почались різкі зміни клімату у вигляді того, що е, коли починається весна, вона може супроводжуватись і різким похолоданням, різкою зміною клімату. Це все впливає на біорізноманіття, впливає на е, взагалі на земляний покрив і так само на ті рослини або тих тварин, які прокидаються вже весною.
Лише цієї зими в Україні зафіксували п'ять теплових рекордів. У Вінниці у найтепліший день було плюс тринадцять. Ольга Білоус, яка багато років займається вирощуванням рослин та ландшафтним дизайном, розповідає, у її саду через стрімке потепління на декілька тижнів раніше почала викидати квітку магнолія. Хоча для цього дерева пора цвітіння припадає на середину квітня.
Зазвичай такі потепління супроводжуються різкими змінами погоди, і нас ще чекають похолодання. Однозначно будуть ще заморозки, тому що в нашому географічному поясі заморозки можуть бути навіть і в травні.
Однак синоптики, незважаючи на потепління, радять не ховати зимові речі до шафи. За кілька днів прогнозують похолодання та сніг.
Консультативний прогноз на початок березня. У нас очікується незначне зниження температури, і у нас, починаючи із шостого березня, очікується мокрий сніг з дощем.
Зміна температур зимової на весняну, а з весняної на зимову негативно впливає на екосистему Землі. Від того в нас сухі осені, безсніжні зими та бездощові весни, пояснюють у Всеукраїнській еколізі. І, як запевняють природоохоронці, навести лад в природі має людина своїм відповідальним ставленням до навколишнього середовища. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Аби допомогти військовим повернутися до звичного життя, відновитися фізично та ментально, громадська організація Way of Hope, що в Австрії, започаткувала пілотний проєкт. Допомогу пропонують вже комісованим воякам, які брали активну участь у військових діях та постраждали під час війни. У програмі вже взяли участь п'ять військових з Вінниччини. Їм надали будинок, який обладнали спеціальними тренажерами для поранених. Провели багато екскурсій, аби відволікти та розвантажити психологічно. З нами на зв'язку Фері Бергер, голова організації Way of Hope, та Юлія Токар, співорганізатор проєкту, керівниця команди впровадження I am Ukrainian. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чия була ідея допомагати українським військовим?
Whose was the idea to help?
Mm. <clears throat> We are a non-profit organization, a small organization in the south of Austria, in Styria. And since ten years, we are supporting refugees who are coming here to Austria. The last ten years, they were Syrian, Afghanistan, and so on. And since two years, uh, of course, people uh, came from Ukraine. So now we have about seventy uh, people here from Ukraine.
And uh, we are working, we are trying to help them. And the leading team of this organization, we said, okay, now we really think that we can do good things, but uh, we have more capaci- capacity. And we said, and the idea came from Julia and, and other women, really the situation of soldiers who are injured and who has to go out of the military, and they are in their families, and their situation is very hard. So we want to help them. So in this team, we had the decision to do this.
Way of Hope – це є неприбутковою організацією в Австрії, і вже десять років вони допомагають біженцям з різних країн світу, це Сирія, Афганістан. І, звичайно, протягом останніх двох років значна кількість українців знайшли прихисток саме тут, у Way of Hope, в Австрії. І зважаючи на ту ситуацію, яка зараз склалася в Україні, зрозуміло, що проблема є з реабілітаційними центрами, проблема є з допомогою до, для колишніх військових, і тому команда Way of Hope вирішила, що є така можливість надати ментальну підтримку колишнім військовим, і саме так пан Фері і команда вирішили, що ми б могли допомогти ще таким чином.
Яку саме допомогу надають військовим в Австрії?
Це є програма ментального і фізичного відновлення, тому кожен з них отримував консультацію сімейного лікаря, після якої трьохмісячна надавалася фізіотерапія, в яку входили масажі, електростимуляція і, дивлячись, що потрібно військовому. Також була робота з військовим психологом, і для ментального відновлення ми надавали їм екскурсії, прогулянки, все, що може, чим може зацікавити Австрія людей.
Наскільки часу розрахована програма підтримки саме для українських військових?
Для українських військових ми запропонували трьохмісячну програму. Саме, на нашу думку, саме стільки потрібно часу, щоб хоча б трошечки відновитися і ментально відволіктися від тих подій, які наразі відбуваються в Україні.
Розкажіть, що потрібно для того, аби взяти участь в програмі? От які саме вимоги?
Коли ми розглядали можливості участі, ми зрозуміли, що ми можемо допомогти лише колишнім військовим, які мають змогу перетинати кордон, і це військові, які, поранення яких дозволяють їм доглядати за собою, тому що ми не надавали цілодобову допомогу, щоб хтось за ними доглядав чи надавав допомогу. Тому це були дві основні наші вимоги, і вже потім, дивлячись на кандидатури, ми обирали, кому дійсно це може бути корисне, і якщо наша фізіотерапія не надто допоможе людині, то, звичайно, ми відмовляли.
Розкажіть також про результати програми.
А, результати програми, ну, якщо порівнювати, якими вони приїхали, в якому стані моральному і фізичному, і якими вони е, через два дні від'їжджають з Австрії, то це дві різні людини, тому що вони приїхали дійсно трохи депресивними, пригніченими. Наразі всі вони ментально відпочили. Е, видно, що у людей з'явився блиск в очах, у них є, що найголовніше, плани на майбутнє, хто чим буде займатися в Україні. І також можемо похизуватися, що ті військові, які не могли пройти навіть кілька метрів самостійно, зараз гуляють кілометрами по місту і тішаться, що в них буде зовсім інша якість життя в Україні. Це нас дуже тішить.
Окрім військових, організація Way of Hope допомагає і переселенцям. Яка це допомога і скількох людей прихистили?
Can you tell about uh, what is doing Way of Hope here with other Ukrainians and how many Ukrainians now live in Weiz?
Yes, now in our organization, there are seventy uh, Ukrainian, mainly women with the, the children, and uh, we offer them uh, sixteen apartments where the women and the families can live. And we try to help in the way that, for example, we make the appointments when they have to go to a hospital or to a dentist like this. We also, from our organization, we also organize one German course. Uh, and we try also to have an atmosphere. We have a center here to, to create an atmosphere that the community can create. Uh, so I recognize that uh, between the Ukraine uh, people, there is a good, good relationship, uh, a good sense. I also admire this in the whole in uh, Ukraine, that uh, this sense of the togetherness. That's very, very big. It is, when I see here in Austria, uh, I don't see it so, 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 so clear. This is very, very special for Ukrainian people, as far as I came to know.
А наразі в організації Way of Hope близько сімдесяти українців, це переважно жінки з дітьми. Для них надають допомогу у вигляді житла, а також організації усіх питань, які з'являються в переселенців, коли вони приїжджають в нову країну. Наразі це сімнадцять квартир, квартир, які облаштовані для українців, також роблять записи до лікарів, супроводжують, перекладають, тобто все, що необхідно для людей, які проживають в новій країні без знання мови. Також були організовані курси німецької мови, і створюється спеціальна атмосфера командою, коли е, людей об'єднують, тому що пан Фері зазначив, що українці вирізняються надзвичайною об'єднаністю, це менталітет такий, і він не завжди це бачив в австрійців. І тому створюються максимально сприятливі умови для того, щоб українці мали змогу зустрічатися, комунікувати і зберігали свою єдність, яка ментально допомагає, коли ти в чужій країні без жодної допомоги і зв'язків з батьківщиною.
Ми вам дякуємо.
Thank you so much.
Thank you.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Фері Бергер, голова організації Way of Hope, та Юлія Токар, співорганізатор проєкту, керівниця команди впровадження I am Ukrainian. Студенти розкроюють матеріал, а майстри шиють ноші для евакуації поранених захисників. У Калинівському технологічному фаховому коледжі створили свій цех з пошиття безкаркасних нош. Студенти та викладачі вже виготовили вісімдесят м'яких нош. Працюють швачки за схемою пошиття, яку використовують альпіністи, та з міцним текстильним полотном. Окрім того, студенти шиють спідню та постільну білизну для військових та для медичних закладів, де лікують поранених захисників. З нами на зв'язку Алла Олексіюк та Олена Проскуровська, майстри виробничого навчання. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чия ідея була у пошитті нош, з чого все почалося?
Перший запит на пошиття нош ми отримали від нашої колеги, а тепер військового медика Шендерук Інни. З пошиттям ми успішно справились і тепер от, тримаємо тісний зв'язок з волонтерами, через яких отримуємо запити на пошиття нош і дружно всім колективом працюємо над його виконанням.
Скільки часу йде на пошиття однієї конструкції?
Для виготовлення однієї ноші витрачається приблизно дві години часу. Пошиття кожної ноші складається з декількох етапів. Спочатку нам потрібно зробити розмітку на деталі, окремо обробити ручки, обробити фастекси. Потім ремінну тасьму ми настрачуємо на деталь, прикріпляємо ручки, прикріпляємо фастекси, і заключним етапом є закріпки по всім місцям з'єднання цих деталей, адже ноші повинні бути дуже міцними і витримувати різне навантаження та різну вагу людини.
Алла Олексіюк та Олена Проскуровська, майстри виробничого навчання, були з нами на зв'язку.
Засипана пшоном капуста зі шкварками, січеники з риби, коржики на сироватці та узвар. Традиційні українські страви, які століттями подавали на стіл у кожній українській родині, вчились готувати студенти Вінницького торговельно-економічного коледжу у рамках проєкту «Українська піч мандрує світом». Студентка Катерина Терещук любить експериментувати з продуктами на кухні, але давні українські страви не готувала ніколи. Вперше вчиться замішувати коржі на сироватці. Технологія не важка, головне правильно поєднати інгредієнти, а це лише борошно, сироватка, яйце та дріжджі.
Цікава технологія, ніколи не готувала коржики на сироватці, ще й з додаванням яєць, це щось нове для мене.
Шинкують капусту, заливають холодною водою і варять хвилин двадцять, потім засипають пшоном. Таку сипану капусту колись готували щодня українці, а на свята чи весілля ще засипали шкварочками, які роблять страву ще смачнішою. Понад двадцять студентів торговельно-економічного коледжу вчаться готувати традиційні українські страви, які століттями подавали на стіл господині. Такий майстер-клас провели в рамках проєкту «Українська піч мандрує світом», аби нагадати молоді про етнічну українську кухню.
Це відродження української кулінарії, українських страв, українських традицій. І це на сьогоднішній день для нас, в нашій Україні, це дуже важливо. Я не проти там фастфудів, там європейської кухні, але хочу заявити те, що наша українська кухня сама найсмачніша кухня в всьому світі.
Окрім кулінарного мистецтва, студенти опанували давню каліграфію, вчились писати пером та чорнилом, так як це робили п'ять століть тому.
Хотілося б це вірити в те, що вони будуть відкривати заклади ресторанного господарства, які будуть мати і назву українську, будуть мати меню відповідне. Для того вони сьогодні навчаються писати таким почерком, для того, щоб можна було відповідно відроджувати Україну.
Перших двадцять учасників майстер-класу вже навчились правильно варити капусту з пшоном, готувати січеники з риби та узвар з сухофруктів, так як це століття тому робили українські господині. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина. У Вінницькому театрі Садовського презентували виставу «Клуб самотніх сердець». Лірична комедія за п'єсою одного з найпопулярніших американських комедіографів Айвона Менчела «Клуб самотніх сердець». А головною режисеркою виступала Таїсія Славінська, яка і грає у цій виставі одну із головних ролей. Зі сцени глядачі побачать історію життя трьох подруг, які вже мають онуків, поховали своїх чоловіків і намагаються боротися з самотністю й тугою. Жінки радіють життю, разом сміються, плачуть, поринають у спогади та мріють про майбутнє.
Що я не встигаю нікого побачити. До речі, ще, а що відбувається на твоєму сердечному фронті?
Вистава на е, акторок старшого віку, яким уже за. Але і героїні цієї п'єси, і відповідно і нашої вистави, вони люблять життя, вони його цінують. Вони згадують, як вони жили, коли були заміжні, і коли стали вдовами, вони не втратили бажання жити, любити, розуміти один одного.
Незважаючи на досить такі складні, скрутні і важкі часи для нашої країни, ми все одно прийняли рішення працювати, працювати динамічно, скажімо, розвиватись і в технічному плані, і в адміністративних, у нас багато в адміністративному плані нововведень, але найголовніше в творчому.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. І спокійних вам вихідних.